Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте роздивлятись. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Ого. Королева кубків у нас тут на дні колоди ховається. І дивіться як. Тут щось... Чи це ваша карта, чи це вам треба буде мати розмову, там, спілкування з такою королевою кубків. Може бути людина з родини, може бути, ну, там, подругою. Тут все на почуттях, але таке, знаєте, трошки складно. Тут чи вам не дуже б насправді хотілося б з людиною бачитись зайвий раз, або взагалі людині зараз взагалі нікого не хоче бачити, бо є ситуація, є думки, є якісь події, які тримають в, просто от в обмеженнях людину, як в залежності якійсь. Для когось е, тема почуттів, але така, що, знаєте, ви як, чи ви від когось будете, ну, знаєте, ви як розумієте для себе, що ви би не хотіли так, наприклад, закохуватись в людину, бо це якесь таке, як залежне відчуття. Або це хтось так про вас буде думати, що от не хотілося би аж так заринути в ті почуття. Але от знаєте, коли десь комусь ви так засіли в серці, в голові, це просто от коли людина вже як хворіє цими думками. Ну, так буває. Комусь ви кохана жінка, насправді, а людина, може, і не має від вас такого, знаєте, зворотнього відгуку, і боляче це дається. Давайте далі дивитись. Все ж таки про сферу кохання, до чого вам тут готуватись у сфері кохання. Ну, бачите, і тут виходить цей туз кубків. Тут дійсно хтось, хтось тут має почуття, але ж, дивіться, вони, вони якісь проблемні. І тут людина як не може, чи не може зрозуміти ваш, ваше ставлення до людини, чим не може взагалі для себе зрозуміти, Яке рішення прийняти? Тут з проблемами, тут щось таке, що потребує змін. Чи людина хоче цих змін, чи взагалі ситуація сама по собі потребує тих змін. Воно все непогано завершиться, але ж поки що, ну, король мечів тут виходить. Ні, тут такого, щоб щось там дуже погане і дуже болюче, то я би не сказала, нема тут такого. Змінами воно все завершиться. Не буду дивитись, якими саме, бо ви всі різні, і у вас все одно буде якось по-своєму. Але тут людина-стратег, тут він щось вже планує. То, знаєте, довго він сходити з цими почуттями не буде, він прояснень захоче, він не такий, щоб довго там щось собі вигадувати і якимись фантазіями жити. Ні, тут він схоче конкретики якоїсь. Далі давайте дивитись. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? До чого готуватись? Ну, ось тут якась така залежна буде ситуація. Вона, дивіться, це коли можуть пересваритись там всі на роботі між собою. Це коли буде так гаряче, спекотно, бо буде дуже багато роботи. Це можуть бути такі, знаєте, як змагання з конкурентами. Тут потрібно дуже ретельно собі про, пропланувати взагалі, як, знаєте, вибудувати теж стратегію робочу. Коли ви плануєте, коли ви притримуєтесь своїх планів, коли ви з кимсь домовляєтесь і все контролюєте. Тут саме контроль і потрібен. Такий день буде. Далі давайте дивитись, що важливо прийняти. І до цього теж треба готуватись. Ну, бачите, вистрибує. О, починається. Зараз, чекайте. Так, ну ця не перевернулась, тож просто в колоду. Що вам важливо прийняти? І до цього теж треба готуватись. Ну, дивіться, тут якась все ж таки ситуація можливості. Можливість, над якою треба поміркувати, вона непогана, вона взагалі-то і доленосна, та можливість, для когось вона напряму пов'язана з новою роботою.
І будьте уважні, бо така можливість, знаєте, вона непогана. Її шкода буде втратити. І вона така, що вас оцінять і вам пропонують тільки тому, що ви можете з цим впоратись. І оцінять вас як людину, яка має здібності до такої роботи. Тож будьте уважні, якщо якась пропозиція, розглядайте її ретельно, не поспішайте відмовлятися, просто там, якщо вам хоч щось не зрозуміло, завдавайте питання, хай вам розповідають і приймайте рішення. Від чого краще б за все відмовитись, давайте розглядати. Угу. А чого це так? Угу. Так, ну тут якийсь прорив. А від чого відмовитись? Знаєте, от від, не від самого прориву. Він хай буде, і він буде такий гарний. А знаєте, коли здається, що от тепер все, от тепер житимемо взагалі, от, ну, все. Це не буде, це якась така ситуація буде, яка вона швидковпливна. Вона не назавжди, вона, знаєте, оце як от зараз щось трапляється, а далі ж життя, воно ж не, не стає на місці, воно далі рухається. І ця ситуація може швидко змінюватись. Ну от зараз щось гарне, щось таке прорив, а далі там побачимо. Це коли, знаєте, треба ще втримати оцей успіх, оцю ситуацію, де просуваєшся, просувається людина чи взагалі ситуація якась. Тут більш ретельний контроль просто треба буде, як посилити контроль. Тут така ситуація, в якій, ну, скажімо так, в якій не треба б опускати руки і казати собі, що от, отут прорвались ми, і все, тепер все можна розслаблятись. Ні, не розслаблятися, а взагалі, як, знаєте, от тільки початок роботи, отак собі кажіть. От тепер будемо працювати і працювати. Чого не уникнути? Давайте розглядати. Чого не уникнути.
Угу. Так, ну дивіться, тут, тут взагалі-то ситуація, якась, якесь, ну, скажімо так, розмова, спілкування між королевою мечів та королем кубків. Коли людина надає інформацію, багато інформації, ну, говорить тільки про те, що він знає, в чому він впевнений, розповідає цій королеві мечів, і коли їй дійсно от є над чим поміркувати. Цього не уникнути, це як можливість пропонується людині. Цю можливість, ну, не треба втрачати. Навпаки, тут треба, знаєте, як заглинутись у розглядання, у вивчання. Тут ситуація непогана, вона для когось і про гроші, і про заробітки, і про влаштування якесь нове, ну там, скажімо, на роботу, якесь, ну, таке. А, ситуація непогана, вона просто потребує не швидкого, не швидкої відповіді, а просто, от, знаєте, коли людина розглядає уважно, спокійно розмірковує над всім і потім дає відповідь. І це, знаєте, як ситуація, в якій ну, спокій і рівновага. От, от про це. От вони будуть у поміч людині. Далі дивимось. Порада від вищих сил. Давайте побачимо, про що тут мова. Порада від вищих сил для вас. Ой, ну тут дійсно зміни в роботі. Король мечів, від нього будуть іти зміни, або для нього будуть іти зміни, але людина не втрачає роботу, а тут, знаєте, якась вона така рутинна, він її буде робити, і до, поки не доробить до кінця. І ситуація така, що це для когось може бути, як треба багато зусиль докласти, щоб все встигнути, ну, наприклад, там, до відпустки, до вихідних. Тут потім буде відпочинок, але поки що про ретельну роботу. Будьте уважні, робіть її обов'язково, ви свою майстерність будете підвищувати дедалі більше і будете повагу заробляти від роботодавців, від взагалі оточуючих людей. Ну так, зміни ваші будуть помітні не тільки вам, а взагалі от людям, які поряд з вами. Так, далі дивимось. А, далі все. Питаннячка закінчилось. Далі вже дякую вам за те, що подивились. <laughs> І дуже бажаю вам гарного, спокійного дня і тихої, спокійної ночі. І бережіть себе. І хай все у вас складається якнайкраще. Побачимось. Всім пока.